У нас сьогодні на обзорі стільчик. Це новинка 25-го року. Він йде в формі сідла. Він складається в маленький рюкзак для переносу. На ньому навіть можна спати. Ну і дуже якісно сидіти. Ножки регулюються по виліту. Передні так само. Є підставки під ноги. Бачите? Дуже зручно. Сумочка під оснастки. Телефон, можливо, сюди можна скидувати. Все зроблено на металевих шарнірах. Бачите, кріплення всі металеві, прорезинені, щоб не царапалось, регульовано по висоті. З фіксацією ви собі можете спокійно, і все зроблено з якісного металу. Так само і кріплення для садка. Все металеве, все регульовано. Тримач миски регулюється вліво-вправо. Так само по виліту можна зробити собі. Фіксація самої миски. Миска з магнітною кришкою, защитна кришка і додатково ще маленька мисочка, і вона одягається сюди. То можна спокійно ловити на дві мисочки. Виробник заявляє, що стільчик витримує навантаження спокійно 150 кг. Сидіти на ньому дуже зручно. Форма сідла не заважає ногам. Скільки довго можна сидіти на цьому, не знаю. Но сидіти точно можу сказати, що дуже комфортно. Є ще додаткова сумочка під аксесуари і кріплення для бутилки, ну, під пиво. Чудова якість, а зовнішній вигляд ще краще.